Шановна громада міста Запоріжжя, так нема чого слухати, допомогти можу я лише. Вони ж до мене звернулись, і мене треба слухати. Звісно. Підписуйте звернення, сідайте. Голова громадської організації «Роби своє». Що не треба? Ви ж за чергу, ви ж не хочете, щоб оце неподобство було?
Я чергу вистроюю живу.
Вживу? А що, жива черга тут є?
Ну так получается.
Уже ввели живу, бачите, не було.
Ну, сначала жива черга, щоб талон получить.
А оце коли я... А, це не черга жива, це щоб талон получити, ну це не черга. А я хочу, щоб жива черга була з документами. Шановна громада, можна в хвилину вашої уваги? Голова громадської організації «Роби своє» Hanna Omelchenko. Ви до мене звернулися, щоб я допомогла оце все неподобство прибрати. Я приходила вже в цей ЦНАП, записувала відео, що тут вообще взагалі людей нема, а оці черги тут роблять. Написала звернення, хочу, щоб ви його підписали до президента, до Верховної Ради, до